Економічна активність на Чернігівщині у 2023 році зростає.
За даними податкових органів, за 9 місяців 2023 року було взято на облік більш ніж 5,5 тисяч фізичних осіб-підприємців, і це найвищий показник за аналогічний період в останні 3 роки.
Одна з головних причин цього явища, вважають експерти, це державні програми підтримки підприємництва.
І не в останню чергу це широкі можливості отримання грантів, як державних грантів, так і грантів наших міжнародних партнерів.
Про допомогу бізнесу з боку держави в умовах війни розповіли на брифінгу в облдержадміністрації.
За даними цьогорічного опитування, бізнес повідомляє про свої наміри розвивати на території нашої області бізнесу свого підприємництва і близько 90% не планують залишати нашу область.
Висновок: підприємці довіряють державі, тому що переконалися в її достатній надійності. Навіть під час російського вторгнення в 22-му році на Чернігівщині підприємцям вчасно надавалися банківські кредитні кошти, а після вигнання ворожих військ аграрії провели посівну значною мірою із застосуванням пільгових державних кредитів.
На загальну суму більше 60 мільйонів гривень. Це якраз підтримало посівну в Чернігівській області, тому що переважна більшість цих позичальників це було саме сільськогосподарські підприємства.
Банки надають кредити на розвиток виробництва за зниженими відсотковими ставками, у тому числі за допомогою міжнародних партнерів. Пріоритет надається сільському господарству, переробній галузі, енергетиці та відбудові підприємств, постраждалих від російської агресії.
Майже на 600 мільйонів гривень були профінансовані проекти. А станом на 31 жовтня 2023 року майже 400 мільйонів гривень було профінансовано Чернігівською філією Ощадбанку в надання нового фінансування нашим підприємцям. Це саме за програмою державної підтримки 579.
Особливу увагу експерти звертають на можливості отримання підприємцями грантів. Це не кредити, а пряма допомога держави через центри зайнятості за програмами «Власна справа» до 250 тисяч гривень і гранти для ветеранів та членів сімей військових до мільйона гривень. Умова для отримання грантів – створення нових робочих місць.
Прийнято 197 позитивних рішень про надання мікрогрантів, зокрема в поточному році 119 рішень. Отримувачі мікрогрантів профінансовані на 42 мільйони загалом, і в поточному році це 26 мільйонів.
Також через центр зайнятості роботодавці за кількома програмами отримують компенсації за працевлаштування безробітних соціально вразливих категорій.
В цьому році за всіма цими постановами вже здійснено компенсацію роботодавцям в розмірі 1,5 мільйона загалом.
Діють не лише загальнодержавні, а й регіональні програми підтримки бізнесу. Із ними можна докладніше ознайомитися на сайті Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації. Допомога підприємцям проводиться за кількома напрямками.
Створення умов для розширення доступу підприємців до фінансової підтримки – це на сьогодні одна із самих затребуваних потреб бізнесу. Інформаційно-консультаційні, яка також є немало важливою на сьогодні, і продовження співпраці з міжнародними організаціями-донорами щодо відновлення не тільки нашої інфраструктури, допомоги постраждалому населенню, але і бізнесу.